Де ті зорі, що для нас палали, наче іскри, вони у безодню впали, їхнє світло загубилось в небесах. А я шукаю наше по різних містах.
Темно-блакитне небо нагадало мені, що вона є саме та. Ти знаєш, я до сьогоднішнього вечора не знав, що таке пустота. І може сталося це на краще, а може просто я мудак. Бо коли тебе немає поруч, всередині пустота.
Я гадав, що все в житті завжди трапляється вчасно. Тоді скажи, чому зустрів тебе так не своєчасно. Можливо, це доля сміється і розкидає нам пазли. Та ти сказала, що наші зорі давно погасли. Де ті зорі, що для нас палали, наче іскри, вони у безодню впали, їхнє світло загубилось в небесах. А я шукаю наше по різних містах. Де ті зорі, що для нас палали, наче іскри, вони у безодню впали, їхнє світло загубилось в небесах. А я шукаю наше по різних містах.
Ти доводила мене до стану алкогольного сп'яніння. Та я щораз дивився в твої очі, бачив в них спасіння. Але кожен наш день був як битва без зброї. Когось любов лікує, а ми з тобою вічно хворі.
І я хотів довести, завжди є другий шанс. Та як завжди не врахував один малий нюанс. Якщо зорі згоріли, їх більше не знайти. Якщо серця погасли, від них лиш холод буде йти. Де ті зорі, що для нас палали, наче іскри, вони у безодню впали, їхнє світло загубилось в небесах. А я шукаю наше по різних містах. Де ті зорі, що для нас палали, наче іскри, вони у безодню впали, їхнє світло загубилось в небесах. А я шукаю наше по різних містах.